О, дивіться, який у нас тато назбирав яблучка. Це Спасівка, Попарівка і Слава переможцям. Домашні, еко, нічим не окроплені. Не сама, не сама лілію садила, не сама, не сама лілію ростила, рости ж моя лілія. Боже, яка красуня. Дивіться, яка от палка величезна, а на ній отакі от, я не знаю, це трубчасті, не трубчасті, але настільки красивезні. Біла з жовтим. Біла з жовтим. Ті вже всі жовті повідцвітали. Буде ще одна якась, не знаю, колір, ну теж буде якась така, як дерево. І ця, ну просто казкова. Ну невже, невже, подивіться, які оці от великі. Красота. Красота. А тут така ще цвіте, ще, як то кажуть, доцвітає. Так як Алла каже, гарний кущик. У мене було таких два великих кущі бересклета і один такий, типу такого кольору. Отут росли. У мене тут раніше були тюльпани. Я їх всіх пересадив і посадив оці бересклети. Вони так розрослися, що я тепер не можу з ними собі дати ради. І вирішив їх пересаджувати. Тут же в мене нема нічого. А ходіть, я вам покажу, куди я їх запхав. Я не знаю, приймуться вони, не приймуться, але в принципі вони не вибадливі. Отакий от, тут така от в мене сіта. І попри сіту я зробив отакий от ряд. Бачите? Як на мене, вийшло красиво, правда? От. Тут солодка калина від садівничка. Я її сюди приспособив. І зробив отакий от ряд з бересклету. Я думаю, як він розростеться, ось так гарно піде собі по сіточці і буде чудово. І буде просто чудово. Маю надію, що тут йому буде комфортно, правда? Гірку треба теж вже знову просапувати. Такий бур'ян виріс. Але вже сьогодні не буду точно, бо сьогодні маємо з татом інші справи. Маємо полагодити один забор, паркан. Як гарно ці розцвіли всі.
Спочатку цвів один кущ, потім два, тепер всі. Тато був в селі цілий тиждень, тому що він займався, як то кажуть, а, он ягоду рве. Він займався опалубками. В нашій хаті, у нас хата непогана. Гарна, красива хата. Ось вона, дивіться. Бачите, все така охайна. Але так як ми тільки приїжджаємо літом, то так, знаєте, як на дачу, то тут обвалився поріг. Від'їхав практично від хати, відійшов. Тут все витріскувало по цей. І тато собі був в селі, приїжджала мама, допомагала. Все підладив, підштукатурив. З цієї сторони не було, як це називається?
Обмостка.
З цієї сторони не було обмостки, то тато зробив обмостку. Ось, щоб не сиріла хата, щоб нічого. Бачите, не цей. І також з іншої сторони. Тут обмостка була, тут ще робив мамин рідний брат, дядько Богдан. Вона теж з часом відсунулася. І ось так сантиметрів 5 вона ось так, бачите, відійшла була від будинку. То тато там все підчистив, підпінив, запінив, підштукатурив і всі шви теж заробив. От. І, знаєте, як то кажуть, хату треба доглядати. Так просто нема. Тим більше, як ніхто не живе, то все теж руйнується. І з цієї сторони, грубо кажучи, хати теж не було обмостки. Вона тут була відсутня, ну, відповідно, і так як хата опалювалася раніше, тут в ній жили, то було все добре, але так як, виходить, ніхто зараз не живе, то почали оці от стіни з цієї сторони почали сиріти. От тато теж викопав таку яму пометрову, засипав камінням, тоді бетоном щебнем. І такі от примостив шиферини, щоб був такий, як то кажуть, стік, бо оцієї обмостки по факту не було. Якраз тато сидів в селі цей тиждень часу і займався обмосткою з тієї сторони, з тієї і з тієї. Ну, а та, що була, то її легенько підштукатурив. У нас тут був такий от пліт, він розвалився, і сьогодні ми хочемо його замінити. Цей всей розібрати, викинути і зробити, відповідно, новий. Алича досить... Ай, слухайте, вона вже стала красивою. Така м'яка. А солоденька. Ось яка вона. Ось ці крайні вже достигли. Боже, яка смакота. Я раніше не любив аличі.
Дуже смачна. Дуже-дуже. Які яблучка. Це називається білий налив. От. А оця от яблуня — це поперівка. Вона, в принципі, така, як той самий білий налив, то як нас називають спасівка. І яблучка, правда, вони невеликі, вони завжди були такі маленькими. І колись ми завжди робили компот з яблук і малини. Дивіться, як все осипалося. Такі смачні яблука. Один сік. Просто один сік. Дуже рясна. Осипається. Потім, може, назбираю хоч зо два відра. І в Тернополі закрию такий компот яблучний. А ось вам слава переможцям. Теж осипається. Но вони теж дуже соковиті. Дуже. Просто бомба. Так. А чого я сюди приперся? Ви мені скажіть. Ви мені скажіть, чого я сюди прийшов? Це яблуня теж називається Спасівка, але в нас кажуть Краса. Краса. Я не знаю правильно сорту, як називається, кажуть Краса Спасівка. Вона така, як білий налив, але такі має полоски. І теж дуже соковита. От. Ну і знову ж таки цього року теж дуже, дуже рясна. От такі от. Так, ідемо, беремо тата і будемо займатися демонтажем того паркану, того забору. Бо таке, що не кажи, але коли двом, то таке легше робити, ніж одному. Оці яблука, до речі, вони літні. Вони завжди на Спаса достигали. І вони дуже-дуже солодкі. Так їх любив. Я цю яблуньку обожнював. Ось падають вже. Теж опадають. Правда, такі маленькі ще. Вона ще, видно, не достигла. Бо такі ще вони. Такі собі малюсінькі. Ну дуже солоденькі. Угу.
Смакота. Ну, алича. І ще яка вона рясна цього року. Дивіться. І ще яка вона цього року рясна, то я вам не можу словами передати. О. Пару нещасних персиків. Персик злякався, бо він знав, що я його хочу викидати. Я казав сто разів, що я його викину, викину. І навіть дав пару персиків. Це якесь таке непонятне дерево, якесь таке дрібне. Взагалі не зрозуміло. Солоденьке. Тут гарні груші, великі-великі. А ця груша стара-стара. І вона дуже-дуже рясна. На ній грушки невеликі, але вони такі дуже солодкі. Ми їх теж завжди колись закривали в такому цукровому сиропі. І вони настільки смачні зимою, ці груші, що я вам не можу словами передати. Грушка стара-стара, старюща, але вона бомбезна. Угу. А ці яблука ми були малі, називали кавунами. Яблука кавуни. Вони дуже великі розміром і теж такі мають полоски, як кавуна. Теж такі красиві. Ну, ще рано, ще не опадають. Зелені. Так, доберу свого Петрусика, свого тата. Помилувався. Йдемо, знімемо забор. Хай роздасть мені фронт роботи. Він сьогодні буде як прораб, а я як чорноробочий. Зробимо той пліт швиденько, він невеликий, там роботи би не мало бути багато. Ну, я надіюся. Потім швиденько позбираю яблучка, щоб мати в Тернополі чим займатися, компотами точніше. Я докуплю малини на базарі і зроблю такий яблучно-малинний компот в 3-літрових банках. Боже, це така смакота. Це не то, що смакота, це спогад дитинства, знаєте? Спогад дитинства. Черешня осипається вже.
Осипається. Ну і цей забор, бачите, теж робили, робили, він помалу там його там підмощували, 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 але вже нема що підмощувати, бо вже розвалилося. Тато з мамою цього року зайнялися хатою, кухнею, почистили усі дахи, всі в нас кажуть вишки, всі вишки, і зайнялися оцими от опалубками, фундаментами, все підладували. І так само на, он там, бачите, комора, теж все було повідлітало, все поопадало. Тато з мамою цього року молодці, вони зробили дуже багато роботи, дуже важкої роботи, фізичної роботи. От. Ну, це вже буде на роки. От. І тепер будемо і ми допомагати трішки. Трішки будемо допомагати і ми.